Всім привіт, це IronRabbit, і ми будемо знову знімати і продовжити грати в FNAF. І це третя ніч, третя частина FNAF. Будемо зараз починати третю ніч. Так, ну, давайте лучше почекаємо. Тут не думаю, що вони прямо так нападуть. Просто Фоксі буде нам мішати. Таке буде неудобно. Так, то давай бери трубку. Ехе. Ну тут я вже знаю, побіжить на мене один раз Фоксі, наче. Бонні і Чіка нападе, а Фредді я не знаю, буде двигатися чи ні. Воно цей красавчик вже виглядає. Давай назад суй свій нос. Чо ти виглядаєш? Давай суй назад нос. Чо ти дивишся? Що ти палиш? Що ти палиш? Викривать тобі глаз, друг цей. Ладно, давайте. Хоча б до першого часу ранку треба вижити хоча б то. Ну, ні, просто щоб електрика була. Коли 71, ну, один час ранку, а енергії 70, тоді я програю. Я даже, походу, А да? А, привет. Ну ладно, ладно, стій там. Ну-ну, ну-ну. Що ти лупиш свої глаза? Що ти дивишся? Давай назад. Ладно, давайте. Чекаємо. Далі. Ну, що тут в нас? Поки все нормально, поки все нормально. Так. Пока ці ніхто нікуди не ушов. Пока ці не ушли, ребята. Ой, походу, хтось пішов. А, не показалось. Так, проверка. А де Чіка? Чіка, ти де? А, ой, чего? Каким образом? Давай назад сваливай. Кончено.
Так, дивимось, де вона? Клас. Почему тільки Чіка нападає, алло? Давайте другі ребята, підключайтесь. Чого другі не підключаються? Так. Ну, добре, давайте далі зараз. Ну, я думаю, що. Не знаю, що буде. Ну, звісно, це. Ну, давайте за скріншот. Ой, не успів. Почему-то. Ну, чого ти тікаєш? Ти ж така. Ой. Привет. Та ти издеваешься? Скільки можна бігати туди-сюди? А, ти вернулась, щоб я тебе заскріншотів? Все, молодець. Просто молодець. Що вернулась на ту же саму позицію. О, все, дай. Чуть-чуть задолбала туда-сюда, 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 туда-сюда. Ну-ну. Та. Ні, вона просто издевается надо мною. Давайте скажіть, що це вона пішла, да? Та й ти задовбала, Чіка, ти задовбала. Хай же Бонні піде, там Фредді мене хоча б сожре. Ну не ти. Пожалуйста, пожалуйста. Ну ти издевайся. Та куди вона все время це тікає? Задовбала, туди-сюди, туди-сюди скакає. О, Бонні начал рухатися. Наконец. А, опять тут. Ну, конечно, капец. Ну, пока самый небезопасно это Чика. А, я понял, что она так часто нападает. В кухне не оказалось пиццы. Я так и понял. От в чикен зоні. Ой, ну, да. В кухні, короче, немає їди. І вона хоче їди. Ну, коли вона завжди з відкритим ротом стоїть, це ж означає, що вона голодна, да? Чи ні? Чи да? Я думаю, що вона голодна просто. Так, ти тут, ти тут, ти тут. Фредді. Ушов?
Там. Фредді пішов. Фредді пішов. Так. Оно Бонні стоїть наш Боняш. Чікуся. Чіка пішла. Так, тут її немає. Так, Бонні там стоїть. Чіка тут. Знов Чіка, походу, пошла. О, оно, у нас Фредді стоїть в углу. Обіжений. Так, тут я хочу вже виграти на цій третій ночі, а не програти. Так, це я закрив. Так, Чіка де? Ой, ой. Я перепутав. Де тут Чіка? Оно Чіка. Ага, все, уйшов. Де Боняш? Боня, Боня, Боня. Де цей наш шалунишка? Вот, шалунишка наш. Так, тут. Оно, Фредді наш стоїть. В дівчачому туалеті, алло, быстро назад вийшов оттуда. Ты кто там, мальчик чи девочка? Фредди, ты шо? Ошибся? Дверю. А де? А, оно. Хоче ще короче, ще з'їсти мене. Ну. Ну-ну. Хтось буде ще нападати чи ні? Ну, ти там стоїш. Опа, Чіка пішла, воно Чіка наша стоїть. Бонні так і стоїть там. Ну, короче, пока всі стоять на месте. Походу, я виграв цю ніч. Воно Фредді стоїть в шапочці від п'ятачка. Ну, все. Ми один, два, три. Один, два, три. Ну, один, два, три. Тут, короче, вже просто. От крысы.
Короче, мені якось треба вижити один. Ноль. А, пожалуйста, дайте, пожалуйста. Есть! Фух, капець. Я чув же, як до мене там ішов Бонні чи Чік, Чікуся йшла до мене. Фух, всім дякую за просмотр, ставте лайки і підписуйтесь. А з вами буду прощаватись. Всім па-па!